Ретроавтомобілі, спорткари і вітряки. 10 креативних дитячих колясок були представлені на параді візочків. Його щорічно організовують для найменших мешканців Івано-Франківська. Часто саме вони підкидають ідеї батькам для створення незвичайних образів. Кілька дизайнерських прийомів, батьківська фантазія і звичайний дитячий візочок перетворився на витвір декоративного мистецтва. Тиждень клопіткої роботи витратила сім'я Кульчицьких на створення свого шедевру. Вітряк на колесах висотою понад метр, наче справжній.
Ідея виникла давно. Підбір матеріалів було нескладно. Ми минулого року вже мали досвід. Ну, як зазвичай, картон, труби. <laughs> Цього року додавалася мішковина, квіти, рушники, колоски справжні. І вирішили таку на українську тематику вітрячок. Так, ну, суто для сімейного альбому.
Наймолодшій учасниці святкового дійства лише кілька місяців. Улянка Кияк на параді в образі студентки Оксфордського університету. Їй пасують чорна мантія, шапка-конфедератка. В такому ж образі мама Марія. Каже, мріяла вчитись у Великій Британії, але не склалося. Відтак передає свої задуми донечці.
Ми знайшли в старих <laughs> закромах нашої комірки, знайшли мого брата мантію і бонетку. І відповідно я сказала: о, я вже маю свій образ, тепер треба тільки пошити мантію і шапочку моїй Олюні, зробити щось для візочка. Ну і так десь вийшло.
Яскравий дизайн та несподіване оформлення були визначальними при виборі найкращих. Цього року ним стали майбутні шумахери – близнюки Петренки. Команда «Формули-1» на парад приїхала на червоному «Феррарі». Місяць спільної роботи і спорткар готовий до старту.
Виходячи з габаритів нашого візочка і з тим, що у нас двоє, ідей якихось таких цікавих багато було. Ну, ми вирішили зупинитися на машині Формули 1. Більше марка відома, всім впізнана, кольори її теж близькі всім на Західній Україні, то ми так от таким от чином придумали.
Парад візочків не лише демонструє індивідуальність малюків, а й об'єднує родину. Вже наступного року його організатори мають намір зробити цей конкурс регіональним.
Є велика ідея створити цей парад колясок не тільки Івано-Франківська, а зробити його регіональним по всім районним центрам Івано-Франківська, а пізніше зробити гала-концерт чи гала-парад у місті Івано-Франківську, який буде переможці зі всіх районів, будуть з'їжджати з міста Івано-Франківська і боротися за саме основний головний приз.
Парад візочків вже став доброю традицією для Івано-Франківська. Його восьмий рік поспіль проводить телерадіокомпанія «Вежа». Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.